Їм дати максимум 2 тижні, 10 днів на узгодження чіткого, для нас зрозумілого графіку. І якщо цей графік буде порушуватися і виходити за рамки узгоджень, ми залишаємо за собою право загальнонаціонального страйку. Ми продемонстрували, якою великою силою і армією є сьогодні профспілковий рух в Україні. Ми залишаємо за собою право наступної акції протесту, але потім з розбиттям наметів біля Верховної Ради і Кабміну і безстрокової акції протесту і чергування цією армією, цими силами до остаточного виграшу у цій боротьбі. Зниження тарифів, друге – підвищення пенсій і зарплат до гідного рівня. Якщо ви підтримуєте таку позицію, ми готові, я думаю, її включити окремим пунктом у нашу резолюцію і піти на новий етап переговорів, узгодити графік, вам доповісти і в разі його невиконання готуватися разом з вами до повномасштабного бою за свої права.